Ласкаво просимо до нашого розслідування, де ми занурюємося в темні закутки Голлівуду, щоб розкрити одну з найзагадковіших постатей індустрії. Сьогодні ми поговоримо про Харлі Пастернака, зіркового фітнес-тренера, чиє ім'я асоціюється з блиском слави, але також із тривожними чутками та трагедіями. Бріттані Мерфі, Мак Міллер, Аарон Картер – усі вони пішли з життя за загадкових обставин, і всі вони мали зв'язок з Пастернаком. Дехто називає його звичайним тренером, інші – таємним агентом, який тримає Голлівуд у своїх руках. Чи є в цих звинуваченнях правда, чи це лише теорії змови? Давайте розберемося разом і викриємо, що ховається за блискучою маскою цього голлівудського інсайдера. 20 грудня 2009 року, близько 8 ранку, актрису Бріттані Мерфі знайшли без свідомості в її будинку в Лос-Анджелесі. Її терміново доставили до найближчої лікарні, але було вже запізно. О 10 ранку лікарі констатували смерть. За офіційними даними, це був нещасний випадок. В організмі було виявлено багато рецептурних препаратів. Бріттані було лише 32 роки. У вересні 2018 року репера Мак Міллера його особистий асистент знайшов без свідомості в будинку в Лос-Анджелесі. Асистент викликав 911 і спробував зробити штучне дихання та непрямий масаж серця. Але все це було марно, і медики, що прибули, лише констатували смерть. Офіційно це також нещасний випадок через вживання речовин. Йому було лише 26 років. 5 листопада 2022 року співака Аарона Картера виявила домробітниця. Він уже був мертвий і лежав у ванні в своєму будинку в Каліфорнії. Причина смерті – нещасний випадок через зловживання речовинами. Але окрім того, що всі ці знаменитості загинули через проблеми, пов'язані з вживанням, у них ще була одна спільна риса. Усі вони були пов'язані з зірковим фітнес-тренером Харлі Пастернаком. Кажуть, що Харлі бачився з кожним із них незадовго до їхньої смерті. Дехто навіть стверджує, що Пастернак – це своєрідний канадський агент ЦРУ, якого відправили до Голлівуду, щоб бути куратором індустрії. А ще є ті, хто каже, що за Пастернаком значиться щонайменше 3 підтверджені смерті. Лише одна знаменитість ледве уникнула такої ж долі. Так, цим вцілілим виявився Каньє Вест. На цьому скріншоті Пастернак попереджає Каньє, щоб той припинив свої публічні висказування. Але далі йдуть уже прямі погрози. І коли Каньє намагався розповісти всім про Харлі, усі вважали, що Каньє божевільний. Проте, коли справа стосується Харлі Пастернака, Каньє не брехав. У Харлі дійсно є щось зловісне, а його темне минуле може свідчити про те, що він і є той самий куратор-ліквідатор індустрії. Але давайте розберемося детальніше.
Харлі Пастернак – це один із тих людей, про якого широкій публіці майже нічого не відомо, але його знає весь Голлівуд. Ви можете побачити його поруч із майже кожною знаменитістю класу А, від акторів до співаків. З ним тренувалися майже всі. Ось найвідоміші клієнти – Ріана, Джесіка Сімпсон і, звісно ж, Каньє Вест. На перший погляд Пастернак виглядає як один із найзатребуваніших тренерів індустрії, але його минуле, пов'язане з державними структурами, і його позиція в Голлівуді викликають запитання. Чи немає за цим чогось більшого? За останні кілька років головним, хто говорив про Пастернака, був Каньє Вест. У 2022 році під час одного зі своїх гучних виступів Каньє назвав Харлі куратором індустрії. Каньє опублікував переписку з Пастернаком, яка містила погрози на його адресу. Це повідомлення надійшло незабаром після того, як Каньє влаштував гучний випад проти євреїв в індустрії. Ось що було написано в цьому повідомленні.
Я можу тобі допомогти, але є два способи. Перший – ми сядемо і проведемо з тобою відверту розмову без лайки. І все, що ми з тобою обговоримо, будемо базуватися на фактах, а не на якійсь нісенітниці, яку тобі сказав твій дурний друг, чи те, що ти побачив у Твіттері. І другий варіант – я знову запроторю тебе до психлікарні, де тебе накачають ліками, і ти станеш зомбі назавжди, і твої зустрічі з дітьми вже не будуть такими, як раніше.
Це повідомлення є прямою погрозою життю. І крім того, воно говорить нам, що те, про що там написано, відбувалося раніше. І тут виникає запитання, чому це повідомлення не стало початком судового позову від Каньє Веста проти Харлі Пастернака? Чому все залишилося лише в розмовах, у Твіттері та в інтерв'ю Каньє? Тобто для Каньє це зручно, чи щось сталося за лаштунками, що вирішено не підіймати багато пилу через це повідомлення? Далі Каньє опублікував цей скріншот у своєму твіттері, а також заявив, що йому помилково поставили психічний діагноз і що його мало не накачали до стану покірної керованої знаменитості. Він додав:
Ось так тренер із Голлівуду говорить із набагато впливовішою чорною зіркою, якщо ми виходимо за рамки.
Після того, як люди побачили це повідомлення, усі були вражені. Багатьом здалося, що це доказ того, що знаменитостей дійсно контролюють куратори і тримають на препаратах, щоб ними було легше керувати. Але найбільше зачепила фраза «Я знову запроторю тебе до клініки». Це свідчить про те, що він робив це раніше. І Пастернак фактично визнав, що піддавав Каньє примусовій госпіталізації. Після того, як я це почув, я вирішив перевірити, чи здавалося це правдою. У 2016 році Пастернак дійсно викликав поліцію після того, як Каньє, за його словами, почав поводитися дивно під час тренування. І за словами того ж Харлі, він дійсно домігся того, що репера примусово відправили до медичного центру Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі для психіатричної оцінки.
Каньє помістили туди в рамках процедури екстреної госпіталізації за психіатричними показаннями, офіційно через виснаження та недосип. Тоді Весту довелося скасувати решту туру. У клініці він провів понад тиждень, а після виписки на деякий час зник із поля зору громадськості. Коли він повернувся, поводився так, ніби нічого не сталося. Але через кілька років, у 2022 році, він розпочав відкриту війну з елітою індустрії, а Харлі Пастернак погрожував знову відправити його до лікарні. Тут уже стає очевидно, що Пастернак був прикріплений до Каньє як куратор, щоб тримати його під контролем. І Пастернак намагався змусити Каньє замовкнути. Але найрозумнішим кроком із боку Каньє було те, що він опублікував цю переписку. І тепер, якщо Каньє раптом знову опиниться в психлікарні, головним відповідальним вважатимуть саме Харлі. Але замисліться, чому звичайний фітнес-тренер може відправляти свого клієнта до психлікарні? Він же не лікар і не психіатр. Як він міг цього домогтися? За словами Каньє, це пояснюється тим, що Харлі пов'язаний із канадською розвідкою і був відправлений у Голлівуд як куратор індустрії. Каньє також звинувачує Пастернака у використанні технік контролю свідомості, розроблених ЦРУ для створення людей-зомбі. Послухаймо самого Каньє.
Те, що вони зі мною зробили, це занадто. Це як історія з американської історії жахів, де моя голова лежить на бордюрі. Це зробили ті самі люди, про яких я публічно говорив. І ми, до речі, з'ясували, що мій фітнес-тренер був учасником проєкту mkultra.
Якщо ви не знали, він канадець, так? І він ніби працював у сфері оборонних досліджень і розробок у канадській армії та займався психологічними операціями.
Скажіть його ім'я.
Харлі Пастернак.
І ось до чого я веду. Вони накачали мене ліками, я був виснажений, і мені поставили неправильний діагноз. А коли я запитав, скільки літію вони хочуть мені дати, їм знадобилося 4 дні, щоб відповісти. А все тому, що їм було соромно. Соромно за кількість, і я тоді відмовився це приймати. І ви маєте зрозуміти, якби я це приймав, мене б уже не було серед живих. Вони потім сказали: о, він був такий травмований, ми за ним сумуємо і так любимо його музику. Так, вони вчинили з Брітні Спірс, і з Майклом Джексоном також. Це жахливо. Згадайте Брітні, коли вона туди потрапила, вона була втомленою, виснаженою і в поганому стані. І протягом 10 років ці ліки руйнували її мозок, і зараз від неї майже нічого не залишилося.
Каньє стверджує, що Харлі працював на ЦРУ і намагався застосувати до нього програму mkultra. Я вирішив перевірити, чи є в його словах хоч частка правди, і почав вивчати минуле Пастернака. Ось що я знайшов.
Харлі Пастернак – єврей канадського походження, закінчив університет Торонто зі ступенем у галузі психології, фізичної активності та нутриціології. Ще під час навчання у 90-х він випадково познайомився з голлівудським продюсером Доном Кармоді, і той запросив його працювати персональним тренером для акторів фільму «Очі Янгола». Далі Харлі зайняв посаду постійного тренера на проєктах Кармоді, тренуючи таких акторів, як Голлі Беррі, Роберт Дауні-молодший і Пенелопа Круз для фільму «Готика». Його репутація в Голлівуді швидко зросла, а згодом він опинився на зйомках «Жінки-кішки», де працював із Голлі Беррі. Завдяки цьому його запросили на шоу Опри Вінфрі, і Опра порадила йому написати книгу про фітнес, що він і зробив, що стало непоганим стартом його кар'єри в індустрії. Але що найцікавіше, паралельно з роботою в Голлівуді, під час навчання Пастернак був завербований канадським урядом і почав працювати в Міністерстві національної оборони Канади. У 2000-х він був частиною Інституту оборони та цивільної медицини при Міністерстві оборони. Це саме по собі підтверджує його зв'язок із державними структурами. Але ще цікавіше те, що Пастернак сам у цьому зізнався. Він співпрацював із урядом і проводив дослідження із забороненими речовинами.
Коли ви кажете препарати, що ви маєте на увазі? Допінг? Ну, різні препарати. Загалом, працюючи на військових, я був зв'язаний з тими ж законами, що й звичайні люди, але я міг вивчати вплив певних речовин, які в повсякденному житті звичайні люди не використовують.
Ви чули, що він сам сказав, що працював на уряд? І це досить дивний збіг. Працюючи на уряд, він одночасно працював у Голлівуді. А тепер згадаємо його погрози Каньє Весту. Тебе знову накачають ліками, щоб ти назавжди повернувся в стан зомбі. Це буквально підтвердження його слів, що він тестував різні препарати на людях. За словами Каньє, Пастернак стежив за ним, шпигував, і він боявся за своє життя, вважаючи, що Харлі може не просто контролювати артистів, а й ліквідувати їх. На одному із зі своїх виступів Каньє навіть натякав на причетність Пастернака до смерті Аарона Картера. За його твердженнями, Харлі був останнім, хто бачив Картера живим. Послухаймо, що саме сказав Каньє Вест.
Я поговорив зі своїми. Так, це ти, той, хто відправив мене до лікарні. Мене там катували водою, чувак. Усі навколо мене кажуть, що я маю носити, якого кольору має бути моя кепка, але знаєте що? Ніхто з вас не може мені вказувати, ні в Інстаграм, ніхто з живих, навіть тих, хто зараз тут, не має права цього робити. І знаєте, я не хочу більше чути жодного єврейського голосу про те, що в мене черговий епізод. Харлі Пастернак стежив за мною до готелю, а ще цей недоумок убив Аарона Картера. І тепер вони роблять вигляд, що їм байдуже на Сема з Backstreet Boys. Я вам кажу, Харлі Пастернак просувається. Так, це твій тренер Харлі Пастернак, Джей-Зі, ти мене чуєш? Розумієш, що я кажу?
За твердженнями Каньє, саме Харлі Пастернак несе відповідальність за смерть Картера.
На жаль, мені не вдалося довести, що Пастернак дійсно був останнім, хто бачив Картера живим, але водночас сам Пастернак зізнався, що зустрічався з Маком Міллером за день до його смерті. За його словами, вони разом пили каву напередодні, і в них була запланована зустріч у день його загибелі. Збіг це чи ні, але смерть Міллера також була пов'язана з вживанням речовин, як і в Аарона Картера. І ще одна знаменитість, яку Пастернак бачив перед смертю, це Бріттані Мерфі. Хоча офіційно її смерть визнана нещасним випадком, через прийом рецептурних препаратів, її батько впевнений, що це не випадковість, і вважає, що її, ймовірно, змусили прийняти інші речовини, які призвели до смерті. Хоча все це не є прямим і остаточним доказом того, що він ліквідовує знаменитостей, я скажу, що це дивно. Дуже дивно, що людина, яка має зв'язки з урядом, працює в Голлівуді і чомусь опиняється поруч з тими знаменитостями, які згодом помирають. І крім цього, є ще одна знаменитість, яка стверджує, що Харлі намагався підсадити її на препарати. Усе це виглядає на величезні червоні прапорці, які наштовхують на думку, що Пастернак не просто тренер. Але що й найімовірніше правда, це те, що знаменитості Голлівуду контролюють і садять на медикаменти, щоб ними було легше керувати. А якщо раптом ця знаменитість виходить за рамки, з неї роблять зомбі. І схоже, усе це насправді так і є. Ось і все, друзі, що ми змогли розкопати на Харлі Пастернака та його зв'язки з трагедіями в Голлівуді. Чи є він лише фітнес-тренером, чи справді за ним стоїть щось більше, куратор індустрії чи навіть агент із темними намірами, поки ми не маємо всіх відповідей. Але ці червоні прапорці змушують замислитися. Що ви думаєте про цю історію самі? Чи вірите ви в теорію Каньє Веста, чи це лише черговий голлівудський міф? Пишіть у коментарях, діліться своїми думками та не забувайте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити наші наступні розслідування. До зустрічі в новому відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.